Стадіон «Авангард», місто Мерефа. Нарешті, нарешті, сімнадцятого травня двадцять двадцять п'ятого року, після трирічної перерви, поновлюються матчі чемпіонату Харківського району на цьому стадіоні. Авангард Мерефа три роки змагання пропускав. двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. І ось нарешті в двадцятому році нарешті заявився на чемпіонат Харківського району. До нас завітала команда «Колос Бабаї». Можна сказати, що сьогодні гра за шість очок і, можливо, за майбутнє чемпіонство. Тому що нам, на щастя, мереф'янам на щастя, в цьому сезоні в Харківському районі нема команди, команд олігархів. І можна сказати, що формат футболу Харківського району в цьому сезоні дійсно народний, без олігархічних команд, без муніципального клубу Харківської міськради. Ось так виглядає стадіон, котрий вже скучив за глядачами. Нормальне покриття. Мало, звісно, воно тут використовувалось для тренувань. Так, тут діти бігали в кедах. Трава така рясна весна, волога весна, рясна весна. Дозволила травці нормально підрости, нормальний такий зелененький вигляд. Так, погода страшна. Так, ще двадцять хвилин до початку матчу. Глядачів на минулому матчі було досить достатньо, як для військового стану. Ну що ж, подивимось, свято футбола повертається. Так, стосовно інфраструктури «Авангард». Ну, це бачимо, це оформлення фасаду, навіс, це за часів ще, коли тут Мирон Маркевич сюди приїжджав, допомагав. Оце ремонт було завершено вже за військових часів, потрошку-потрошку ремонт робили. Так, нова плітка. Ось така інфраструктура роздягальні, в принципі, можна сказати, так. До речі, тут справжня, справжня лазня. Так. Інфраструктура, бачите, чудова. Тут, тут навіть можна приймати, ну, матчі дру-, другої ліги. Така роздягальня для матчів і, і другої ліги підійде. Так.
Бачимо, що тут повний фарш, там душова. Чудово, чудово. Так, Анатолій Андрійович, головний тренер Ф К «Авангард Мерефа». Ось така суддійська, вона теж оновлена, все дуже по-сучасному. Так, і цей ремонт вже завершено за часів, ну, у двадцять четвертому році потрошку ремонт завершили, да? Два-три роки потрошку ремонтували. Як бачите, все дуже капітально, оновлено. Ну, не знаю, як, як на другу лігу, но на аматорський чемпіонат України з такою інфраструктурою, де, до речі, з таким станом поля все ж таки можна грати. Так. Арбітри виходять на поле. Так, вже на початок матчу під'їхала кіпа автомобілів, підтягнулись люди хоч да. Це вже другий матч сезону на стадіоні «Авангард Мерефи» двадцять двадцять п'ятого року. З такими екзотичними пейзажами. Ну що, починайте. Ф К «Авангард Мерефа», Ф К «Колос Бабаї». сімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Матч чемпіонату Харківського району. Бачимо, глядачів підтягнулось вже багатенько. Так, поки я переходив на цю позицію, щоб відзняти відео трибун. Так, багатенько вболівальників. Мерефа вже забила другий гол. Авангард Мерефа, Ф К Колос Бабаї, два нуль. Вболівальники вітають команду. Чудова азартна гра, приємна така англійська погода. Не жарко і не холодно. Ну і, звісно, мереф'янське поле з гарним дренажем досить гарно переносить дождєву погоду. Усі зливи впитуються ефективно. Нагадаю, що цей дренаж вже працює більше ста років. Футбольне поле. Це перший матч відбувся у травні тисяча дев'ятсот одинадцятого року. І до сих пір дренаж слугує досить надійно.
Коли ремонтувався харківські футбольні поля, коли ремонтувалися до Євро двадцять дванадцять на цьому стадіоні, навіть приїжджали перед матчем Прем'єр-ліги тренуватися деякі команди, наприклад, Карпати Львів. О, тут були, це приблизно двадцять дев'ятий рік, ранньою весною це поле було здатне приймати передматчеві тренування команд Прем'єр-ліги, суперників Металіста. Мерефа впевнено тримає гру, атакує. Бабаї в червоних футболках. Да, до речі, рівень матчів чемпіонату Харківського району такий, що тут прийдеш, реально не засумуєш. Йолки-палки! Погода дуже дощова, але вболівальники не розходяться, дякуючи, що є така покрівля біля входу. А ще на початку другого тайму неймовірне явище. На честь свята футболу з'явилась святкова футбольна веселка над Мереф'янським стадіоном. Гол! три нуль. Авангард Мерефа, Колос Бабаї, три нуль.
Да вон же край, блядь, о!
Так.
Просто вообще.
А могло бути вже шість нуль. Чудовий футбольний краєвид. Чудовий рахунок вже сім нуль. Так, ну може зараз. Гол! вісім нуль.
І при рахунку вісім нуль Авангард Мерефа впевнено продовжує атакувати. Чарівно посміхається сонечко. Свято футболу вдалося. Пенальті у ворота мереф'янського авангарду. Чи буде гол престижу? Так, Бабаї забиває гол престижу. Лунає фінальний свісток. З рахунком вісім один мереф'янський авангард перемагає Колос Бабаї. І все.